Усім привіт! Вітаю вас в новому епізоді Заплутаної династії в Sims два. Сьогодні нас чекає невеличке розширення нашого будиночку, підготовка до весілля і, скоріш за все, і саме весілля. Надіюсь. Ну, а ми в нашій сімейці і в минулій серії ви можете пам'ятати, що до нас нарешті переїхала Сієра. Це було складно, але ми це зробили. Сієра в нас працює науковицею, і я вирішила цю кар'єру їй залишати, тому що вона вже тут заробляє нормальні гроші. Крім того, Сієра має ще троє друзів, крім нас. Девід в нас спить. Він теж заробляє нормальні гроші, як можете бачити. Він запрошений в університет лектор, щоб ви розуміли. Так от. Йому треба підвищувати теж харизму, логіку і прибирання, цим ми будемо займатися. Але для початку можете бачити, що в нас є цілих двадцять одна тисяча чотириста дванадцять сімлеончиків. А ще через те, що наші персонажі вже трішки просунулися по кар'єрам, в них є нагородні предмети кар'єр. Власне, в Девіда є ось така книжкова шафа, яку я хочу поставити, бо, якщо не помиляюся, ми будемо з нею підіймати швидше вміння. А в Сієри є ось ця ось штука, лабораторна станція біотехнічна, і з нею можна буде підіймати логіку, і я теж думаю швидше. Вони не будуть стояти тут просто так, ми зараз зробимо їм кабінет. Так, знову розширення. А ще ви могли побачити, що я тут пальму виставила, це якби Сієри виявилися тут вазончики всередині, я не знаю, де вона їх набрала, але ну, типу, хай буде. Ну, а ми зараз йдемо швиденько розширитися, а потім Сієра поїде на роботу. І так, я розширила їхній будиночок, зробила їм в цій стороні вхід з їхньої спальні, кабінет. Тут, власне, можна буде на цій штуці займатися. Тут я поставила цю книжкову полицю модну, стильну, і диванчик з столиком. До речі, на столик можна виставити <laughs> ось цю рослинку, хай буде. Також я розширила ванну кімнату, тут замінила душ, поставила рукомийник, перенесла дзеркало ось це зі спальні сюди, в спальню поставила нове дзеркало. І єдине, що я ще зробила, це коврик під двері постелила. Поки я нічого більш розширювати не буду, тому що нам ще потрібно буде на організацію весілля кошти, а після весілля на організацію дитячої кімнати. Вони, звичайно, заробляють вже нормально, так? сімсот п'ятдесят шість і тисяча п'ятсот, взагалі <laughs> Девід просто, просто ракета. Але я ніколи не знаю, що тут трапиться. Можливо, щось трапиться таке, що вони втратять всі гроші або втратять роботу, і це буде зовсім не прикольно. Так, тим часом Сієра вже їде на роботу. Давайте Девід нехай прокидається, щось він дуже сьогодні спить довго. Він, до речі, хоче машину купити. Може купити машину все-таки їм. Машина — це зручно, вони коли запізнюються, і ця машина вже їде, то вони можуть сісти таки в свою і поїхати. Ой, не знаю. Так, іди прибирай, бо ми розвели срач. Боже, який щасливий, що можна поприбирати. І я думаю, що ось тут, якщо я не помиляюсь, ого, а тут можна просто набагато більше всього вивчати. Оце круто. А тут то, напевне, тільки е, make... О, робити...
Робити ліки можна! Я не знала! Я зможу робити ліки! Так, але Девід спочатку займається прибиранням у нас. Ну, а чому ти не прибрав? Нас перевернули смітник? Ні. Але він не прибрав, зробив собі пластівці. І йому ми сьогодні будемо підійня... підійняти, підіймати його вміння. Напевно, розпочнемо з логіки, бо логікою він зараз ще й підійме собі, підійме собі дозвілля. Так, норм, напевно, в трусах сидіти на початку весни на подвір'ї грати в шахи. Він логіку підвищив, і нам хтось телефонує. Іди. Ой, ні, її немає, вона на роботі, вибачте. Це Сієрі телефонували. Так, після цього підемо, значить так, прибирання, харизма. Харизму піде підвищувати, власне, він її тут зможе починати зразу підвищувати. О, знов цей чувак, який вічно недовольний, що ми з ним мало спілкуємося. Ти задрав. Так, логіка є. Супер, залишилося прибирання. А, ой, ти хочеш спати? Ні-ні-ні, іди клінінг ще будеш підіймати собі. Йому не завтра на роботу, йому ще через день на роботу. Ого. У нього ще один вихідний посеред тижня тепер. Ого. Гляньте, як швидко підіймається. Так, тим часом Сієра приїхала з роботи, їй теж купу всього треба підвищувати, насправді вона хоче повухукатись. Хороше бажання. Одобряю. Девід підійняв вже рівень прибирання. Блін, він голодний, іди. Мені здавалося, в нас було що їсти. Іди зроби тоді цей. Хоча ні, він хай піде підіспить, а зробить Сієра. Їй треба кулінарію підвищувати. Хай вона готує. Не зрозуміло, на що їй там кулінарія, але раз треба, так треба. Так, і йди, зроби, я не знаю, чилі кон... Чилі, коротше, зроби. Нарешті вони будуть їсти щось нормальне, Девід буде їсти щось нормальне, а не тільки пластівці і ці сендвічі. Так, ти теж іди собі поїсти візьми. А він боїться, що вона відмовить одружитися, а вона боїться, що він запропонує одружитися.
Wabadu Mabagadu. Oh, La Pishto.
Так, вже дуже пізно, я хотіла, щоб Сієра ще вміння якісь попідвищувала, але їй явно не до того. Їй явно не до того. Так, іди релакс, і ти теж іди релакс. Сієра хоче повухукатись. А що ти хочеш? А, уху з трьома різними сімами. Вдало мені випала сімка. Але вони так гарно обіймаються вдвійці, просто гляньте, які вони хороші. Так, шоста ранку. Сієра, думаю, буде прокидатися, тому що в неї є час зараз ще щось попрокачувати. І я думаю, почне вона з харизми. Девід теж прокинувся, як це не дивно, і йому теж треба зайнятися своїми потребами. Сьогодні в тебе, Девід, теж ще досі вихідний, теж, теж, теж. Будеш порядки вдома наводити. І, напевно, я йому наперед таки буду підвищувати якісь бажання. Можливо, таки машину куплю. Давайте я їм куплю машину, ну, типу, блін, можуть же собі дозволити. Отак от, аж два бажання зараз йому виконала. Взяла їм ось таку сімейну машинку. Нехай буде. Вже на майбутнє треба буде сьогодні поїхати встановити аларм.
До речі, а я досі не маю... Я досі не маю сигналізації. А це вже небезпечно, враховуючи те, що в нас тут вже є. Що з унітазом? Що ви з ним робили? Так, тим часом Сєра підійняла харизму. Їй треба було два рівня харизми підійняти, чи що? Чи воно заглючило? От без поняття, хай підіймає. Блін, він знову пішов пластівці робити. Так, іди підеш прибирати, у тебе сьогодні купа роботи. Так, Сєра приїхала машина. В Сєрі заглючила логіка. Вона мені вже двічі прийшло сповіщення, що вона підійняла логіку, а логіка ні разу не підійнялася. Це ще що за прикол? І я ж думаю, що мені не здалося, що тільки один рівень потрібно було. Може, воно потім розглючить? Так, Девід, іди з'їздиш, перше викинь ось це, хай не назбирується в нас. І йди встановиш сигналізацію на машину. Та, за двісті п'ятдесят встановимо сигналізацію на машину. Давайте спробуємо зателефонувати нашому другу блондинчику, який вічно на нас ображається. О, він не на роботі. Так, карточка шансу в Сієри випала. І що ж в нас хочуть? Закритий в підвалі крила інститута з... А, її закрили в підвалі крила інституту з передовими технологіями. Сієра сумлінно працює і впевнена, що в будь-який момент вона зробить прорив. Прорив, який дозволить їй е... мишоловку краще зробити. Але на фоні плутанини в її, в кучі її справ і дизайнерських специфікаціях вона забула, чи потрібно підключати розетку до інвертора живлення чи до випускного клапану ретикуляції. Що за слова? Я без поняття, що робити. Без... Рандомний. Втратила три скіла прибирання. Як наслідок. Я не знаю, що тут сталося, тут дуже багато всього. Коротше, щось пішло не так. Добре, що не роботу втратила.
Yabomun, Rufe, Hiragati, Bravo.
Капець, три скіла прибирання. Ай, тільки дійшло. Вона підвищувала харизму, а я дивилася на клінінг.
Oh, Miyaga. Hippo! Darren, Ragado Fishinaga, Wotavia.
Яка я уважна. Я вирішила, що це харизма. Вона не те підвищувала тоді.
Ah, Crenano.
Дарма час витратили.
Afina tab, they see the
Так, а цей тільки хоче, що тратити гроші.
Agarda.
Іди, підеш пограєш шахи. Дали йому в шахи пограти ні погода, ні телефон. Ліса телефонує. Він десь їй явно подобається, тому що вона прям наполегливо йому телефонує. Так, іди подрімай. Так ти ж подрімати мав. Блін, ви тільки гляньте, йому п'ятнадцять днів до старості. Я в шоці. Він буде старим дідусем, як буде ростити дитину. Тим часом Сієра приїхала з роботи, і весілля то ще нема. <laughs> Може, дитину вже робити? Давайте, давайте так. Дитину вже, в принципі, пора робити. З весіллям ще поки не ясно, бо я боюся, що в неї цей страх виконається і їй стане дуже погано. Давайте зарандомимо. Чи буде зараз ми робити дитину? Один. Це будемо, два не будемо. Зараз, а будемо після весілля. Давайте ми зробимо цей рандом. Так, я підготувала генератор. Два варіанти в нас, генеруємо. Один. Робимо дитину. Пора, пора, Сієра. Іди, релакс, ти теж вставай. Ой, я знаю, знаю, що вона тобі дуже подобається. Давайте try for baby. Вона може відмовитися, до речі.
Ah, Uton Tuvangene.
А може і не відмовиться, хто її знає.
Spuzi Zafa.
Знаєте, це та ситуація, що якщо вийде дитина, чи йде весілля, ну, типу, вона не хотіла весілля. Це ще поки було не для неї, вона, типу, в неї страх був цього. Але, типу, це буде та ситуація, коли, типу, з'явилась дитина, Значить, треба. Тебе було бажання в уху. Обожнюєш, тут зразу є мелодія, і ти знаєш, чи успішно це, чи ні. Хоча робити тест на вагітність теж було прикольно. Так, Сєра, мені здається, що ти дуже ще в гарному настрої, щоб піти спати. Ще раз, які тобі треба вміння? Кулінарія, логіка та прибирання. <laughs> Прибирання в тебе сильно впало, і де будеш вчити прибирання, бо тут мій тупняк був. Він знов пішов готувати їсти. Та там є їсти! Пішов потрендіти. Ні, іди ще візьми чилі поїсиш. Сєра скоро підійме собі ще один рівень прибирання, і на цьому поки закінчимо. Так, молодець. Сходиш в туалет. Блін, їй би теж поїсти, я її замучила, капець. Сєра! Сєра все тяжко. Вже, до речі, ранок. Сєра йде спати. Капець, я її замучила. Чи це в неї вже, походу, через те, що вона вже вагітна, почали дуже жахливо швидко падати потреби. Це ж тут капець сімс два, як їм погано. Дарма я її так мучила вчора. Так, ти йди прокидайся, сховай чілі і ще встигнеш в душ перед роботою. Боже, який він вже в піджаку, в сорочці, який він же солідний. Вона трішки відіспалася, я думаю, хай вона піде ще поїсть, бо їй дуже треба поїсти, мені страшно за нею, яка вона голодна. Так, в неї сьогодні вихідний? Ні, в неї сьогодні не вихідний. Вона сьогодні пропустила роботу? Ну окей, тут не апік, тут не звільняють після цього. Песь, нічого, зараз я їй потрішки підніму потреби, бо мені за неї дуже соромно. Що я не робила з нею? Я не можу її витягнути з цієї ями. Просто гляньте на ці жахливі потреби. Девід тим часом приїхав з роботи, іди бігом прибирай все і підеш готувати їсти на всіх. Іди зроби спагетті, Девіда. Дружина, бідна, не витримує. Пустила роботу. Ще раз таке буде, її звільнять. Так, Девід, іди засервируй на всіх поїсти. Собі тільки взяв. Сієра, ти можеш точно встати зараз вже поїсти. Іди, іди, сонце. Блін, як мені її шкода. Так, вона вирішила сісти почитати книжечку, теж треба. Так, і ну, у нього по вміннях насправді все добре, але ну, він може піти собі там пограти в шахи. Блін, вона пішла. Собі знов їсти приготувала. Є! With a little one away. На підході ще один малий. Є, вона вагітна, вона хоче купити відпочинковий будиночок. Грошей нема. Нам зараз не на те гроші потрібні будуть. А де ставити взагалі дитяче ліжечко? Щось я не продумала це все. Так, Сієра, іди спати. Тяжко в них ці дні дуже йдуть. Сієра вагітна, це просто капець. Я думаю, вони зараз в шоці, що це все сталося. Та й ти теж можете спати вже. Прокинулася перша Сієра, їй дуже погано, звичайно ж. Де вона зараз трішки піднімає свої потреби? У мене занадто багато газет. І де вони всі? У мене одна газета тут валяється. Так, що за баги всі? От одна газетка валяється. Дві, окей, дві. Так, дві це все рівно мало. Боже, книжки порозносили кругом. Сьогодні будемо порядки тут наводити. Де будеш збирати всі книжки на місце. Так, і ліжечко застелив. Моє те сонце. Ну, звичайно, Сєра має вихідний. Сєра в декреті. Де підеш її Поцьомай ніжно. А ще він хоче фліртувати. Іди ще й пофліртуй з нею. <laughs> У нас дуже незадоволена для флірту, її бісить. А Сієра, чи може Девід поговорити? А, чи Сієра може поговорити? Ну та, Сієра, тебе до телефону. Девід, що ти будеш робити? Не знаю, тобі <laughs> дуже обідно, що Сієра від... відвернула твої... твій флірт.
Jobli.
А що ви сваритеся? А, вони щось защурів. Тебе до телефону, йди відповідай. Жінко, нам рахунки принесли. І що у нас там? сто вісім. Ну, небагато. Думаю, ти підеш пограєш в шахи? А йди теж з ним пограй в шахи, якщо зможеш. Ні, не хочу. Так що тобі робити? Як тобі ті потреби підіймати? Підеш дивитися на букетик. А, це з цим не працює так. З букетиком так не працює так. А з чим буде так працювати? Що в мене таке є? Вазончик? Ні. Картини ніякої немає. От блін, який штирень. Піде далі читати книжки, бо я не знаю, як ще тут дозвілля підіймати. Так, цей підійняв собі ще логіку, у нас зіпсулися спагетті. Ми вже їх майже з'їли, тому не так обідно. У нього дуже низька соціалка, він живе з дружиною і навіть не говорить з нею. Боже, що за життя? Іди макарони з сиром приготуй. Та ні, що ти там? Ти ж приготував їсти, чувак. Так, Сєра, іди прокидайся, іди візьмеш собі поїсти. О, hello. Девіду вже зовсім дурно. А все так добре йшло. Ну іди, жарти кролику порозповідай. Ой, який довольний. Social Bunny. Тепер ви зрозуміли, на що відсилка сімс чотири з цим додатком соціальною мережею Social Bunny? Так, відпускні заробила, круто. Ой, а іди, хай він іде з нею. Baby, baby, боже мій, так ти baby, не потьомались. О, о, ні, ну ось це то мило, звичайно. І кролик такий, здрасті. Пучу-пучу. Було смішно, насправді. Так, іди з нею пограй в щось. Ем, не знаю, оце з руками щось пограйте, в неї дозвілля має піднятися. Я згадала, що ще ж можна тут ігри грати різні. О, так, гляньте, як в неї дозвілля піднялось. Це вже набагато краще, ніж було. Так, іди, будь ласка, сховай в холодильник їжу, щоб вона не зіпсулася. Так, і що там тобі ще треба підвищувати? Cleaning, харизма. А давайте хай піде почитає по клінінгу. Є. І піде на цьому моменті вже спати. Треба думати нам про те, як обставляти вже дитячу. І де вона буде, бо я поки без поняття, куди її всунути. По ідеї, можна десь в цю сторону чи ось сюди, але треба буде переносити ванну і ось це ще розширювати. Дуже дивно наш будинок виглядає. Буває таке, так, вона прокинулася, бо животик виріс. Та, та йде, ще помийся. Я згодна, що треба помитися. Але їй вже хоча б краще, бо їй було дуже погано. Я сама біду зробила. Це вона завтра буде народжувати. Вона завтра буде народжувати. У мене немає імен. А, ім'я буде рандомне. Точно. Прокидаються наші рандоми.
До речі, а С'єра ж Педерсон зараз. Це що, дитина буде Педерсон? Ні, вона мала бути рандом. Чому Педерсон буде? Оце я, от, от на рахунок цього я не подумала. Так, Девід сьогодні поїде на роботу. Можливо, сьогодні й отримає підвищення, але хто його знає. Так, Сіра трішки прибиранням тут займеться. О, ти вирішив прибрати ці штуки. Нам ще щось прийшло? Ні. Ну, їй так погано, що воно й не дивно. Їй ще треба дозвілля підіймати багато. Блін, коли буде бейбік, це буде ще складніше. І давайте зараз ми дізнаємося, як буде вибиратися спадкоємець, бо це теж я вирішила робити рандомно. Взагалі я могла вирішувати це, за яким принципом буде успадковування йти, але давайте краще буде це рандомно. Тобто, чи буде це старша дівчинка, чи старший хлопчик, коротше, хлопчик чи дівчинка, власне. По старшинству я, в принципі, хочу, але чи хлопчик, чи дівчинка. Давайте один це буде хлопчик, два це буде дівчинка. Мені навіть нічого налаштовувати не треба. Хлопчик. У нас має бути хлопчик. Тобто, якщо в нас сьогодні родиться дівчинка, нам треба буде ще дитину. Такі от справи. У нас має бути хлопчик. Собі записати, що. Але буде дуже круто, якщо зразу родиться хлопчик. Це ж буде ідеально. Шкода тільки, що прізвище зміниться. А я тут взагалі можу якось прізвище змінювати? Якщо можу, то я зміню його на рандома. Він, чи там перша дитина, схоче мати прізвище батька. Девід поїхав вже на роботу, Сієра в нас одненька вдома. Треба знову ж слідкувати за її потребами, щоб все не стало зовсім погано. Я думаю, зараз вона може піти грати в шахи. Та, супер, вона і логіку буде підіймати, і дозвілля. Смішно те, що коли дуже низьке дозвілля, то в шахи грати не хочеться. Єп, один рівень логіки взяли і, блін, в неї знов дуже впали потреби. Так, і підеш ще поїсиш, якщо зможеш. Блін, туалет забився. В неї знов було бажання поїсти макарони з сиром, вона знов в них спить. Боже, яке життя тяжке. Девід приїхав з роботи, підвищення він не отримав. Боже, що ж так тяжко пішло? Девід, тут нам дзвонять і дзвонять, іди ти візьми. Ні, вона не може говорити, їй не до того. Іди це сховай. Я, типу, сів і з нею говорить, але, типу, вона ж, вона ж не той во. Сіра, йди спати. А? Так, вона відпускні отримала. Це насправді круто, що тут так платиться все справно. Девід, у нас тут трішки назбиралося старих газет і треба поремонтувати туалет. Коротше, роботи в тебе багато. Взагалі можна репейрмена найняти, але я думаю, що він це зробить сам. Іди ще помий. Чому він так тяжко отримує підвищення? А, ти друга втратив. А хто? Джил. А ну давайте дзвонити Джил. Чи вона не була нашою подружкою? Все, ми знов друзі, вона була подружкою. Так, і тепер закріплюємо йому бажання підвищення. Взагалі, ой, <laughs> у нас є діджейна станція, але я не про те. Взагалі в нього п'ятдесят тисяч балів. Використовувати їх не заборонено, але тут є дуже різні цікаві штуки, я деякі навіть ніколи не використовувала. Було б цікаво їх використати. Але купувати те, що я захочу, це дуже просто. Давайте будемо рандомити, що Девід може придбати. За бали. Він все може, навіть зілля молодості може придбати, якщо ви бачите. Так, і скільки в нас їх? тринадцять. тринадцять, значить, у нас є нагород. Давайте зарандомимо, яку він придбає. тринадцяту!
Оце так пощастило, Девід! Куди її поставити, я тільки не знаю. Давайте ось тут, напевно, я поставлю. Ось тут є місце. Можемо помолодити його. Так, поки в нього золоте прагнення, треба, щоб він йшов пив. То ще постаріє. Є, він трішки помолодів, клас. Напевне, це дуже читерно, але, але отак. Я буду стримано ним користуватися. Хоча воно швидко закінчується, тому таке. І Девід попреться спати. Наступний раз вже, коли він буде, знову я схочу купувати якусь нагороду, і в даному випадку ця нагорода, по-перше, є, якщо на неї буде хватати, я її не буду враховувати в генераторі. Ну а так, в принципі, якщо я зараз знову схочу купувати, то я буду враховувати тільки ті нагороди, які я можу придбати, на які вистачає балів. А що в Сієри? Можна ж понагліти? Давайте Сієрі теж щось придбаємо, вона заслуговує, вона вагітна. Два Сієрі ми придбаємо... Два... А що там? А що це таке? Moodle Soother. А, це типу настрій змінює. Мені здається, що це якась стрьомна штука. Але ну, вони захотіли, я купила. Сюди поставлю. Знаєте що я? Я сюди світло ніяке не поставила, я це тільки зрозуміла. Ось так, тепер там теж буде світло. І наші рандоми понароджує.
Oh, oh, stop. Oh, oh, oh. Oh, oh.
О, щоб так в житті було, як в Сімсі.
No, boo.
І Девід встав.
Oh, oh.
Ой, батькові очі. Це дівчинка. Це дівчинка. Треба ще одного бейбіка, ні? Так завжди. Коли я просто хочу дівчинку, вона ніколи не народжується. Окей, нам треба зарандомити їй ім'я. Рандомне імена є в правилах. Зараз ми зарандомимо її ім'я, і я вам це покажу. Власне, ось він. Нам треба female і можна без прізвища. Сандра. Її буде звати Сандра. Дівчинка на ім'я Сандра. Не спадкоємниця. Плак-плак. Взагалі, коли жінки-спадкоємці в Сімсі в челенджах, то це набагато простіше. У нас нема куди дитину класти. Ну що, пішли ремонти робити. І так, я зробила дитячу, розширила ось цю кімнату. Сіра, іди, напевно, занеси бейбіка <laughs> сюди. Власне, я ще й трішки переробила кухню, мені прийшлося переставити холодильник, і я зрозуміла, що я не маю куди поставити рукомийник на кухню, я поставила зразу посудомийну машинку, стільчик дитячий поставила, ще сюди стільчик, цей, цю тумбочку, цей столик перенесла. І ось така ось дитяча в нас поки що. Ліжечко, пеленальний столик, два ось таких торшерчика я поставила, мені здалося, воно буде милим. Зразу горшечок поставила для логіки штучку і дитячий, коробка з дитячими ігрушками. Мені здається, що якраз підходить.
Ah, no, no, boo.
Всі Сіра бейбіка бере на ручки. Цікаво, що тут персонажі не годують грудьми дітей, тільки з пляшечки.
Ah, no, boo.
Які ж вони гарні.
І кидають пляшечку на підлогу. Але Сіра, певне, в шоці. Я впевнена, вона дуже любить свого, свою донечку, але вона, напевне, в шоці від такого повороту подій. Іди, Сіра, поклади Сандру в ліжечко. Пора якусь прибиральницю наймати, чи що. Але гляньте, як в них вже будинок розрісся. Якщо ви думаєте, що я дуже дивно дитячу присобачила, то воно так і є. Але я ось тут, ось між їхніми будиночками, думаю, що, можливо, зроблю сад. Або це буде сад з, ну, справжній сад, там, де можна вирощувати свої рослинки, або я чисто декоративно зроблю тут якийсь сад з якимись прикольними штуками, типу так, всередині цього всього, щоб з віконця був прикольний вигляд. Сіра дуже голодна. Боже, як вони швидко все з'їдають. А ось це ти не хотіла прибрати? Не хотіла, зате хотіла почати знову готувати їсти. Ну, це треба. Собі тільки приготувала. Ти така вредна. Ти не треба підгузки змінювати. Почалась жара. В неї був страх замінювати підгузки. Сієра, як з тобою грати? Боже, на що ми її обрекли? Це капець. Трішки поприбирай і... Блін, вже ранок. Окей, іди спати. Ні, не йди прибирати, йди спати. Ти геть всю ніч не спала. Так і цей не виспався, капець. Сіра вихідний, дійсно, як і на роботу зараз ти. А от Девід піде на роботу, і хоча він зовсім не виспався. Так, Девід, давай прокидайся на роботу. Ти хочеш отримати підвищення. Тобі як ніколи воно треба. До речі, ще доріжки зробила сюди, типу, до парковки їхньої та, в принципі, сюди. Хоча вони не сильно по ним ходять. О, я надіюся, наступним родиться хлопчик, бо це буде капець. Так, Сіра вже виспалася. Подружка її зателефонувала. У мене донька родилася! Стільки роботи, це такий трендець, вона вічно плаче, хоче їсти і какається. Іди прибирай, Сєра. Ой, а хто до нас прийшов? Белла! А давайте запросимо. У нас ще рахунки прийшли. Белла не дочекалась нас. Так, що там? сто чотирнадцять, ясно. Дитё спить, супер. Є час трішки собою зайнятися. Іди поприбирай, і треба наготувати їсти знову. Погодували, малого. Так, іди поїсиш, тобі вже теж треба. Капець, але тепер тяжко встигати. Блін, цей дурбецело знов не отримав підвищення. Чого тобі так тяжко? Чого воно так тяжко йде? Не знаю, йди в шахи пограй. Ой, дитьо плаче. Ні-ні-ні, твоя черга підгузки міняти, йди. Це знов боїться міняти підгузки, я не буду над нею знущатися. Так, іди, це сховай і... О, ні-ні-ні-ні-ні, я хотіла, щоб ти знов пішла читати. Романи читає. Ти клади бейбіка назад, іди ось це викинь. То ну-ну-ну-ну, ні-ні-ні, іди поприбирай трішки. Тоді можеш собі йти спати. Так, ти слабо підійняла собі дозвілля, іди ще читай. Фух, але все тяжко пішло, що цей бейбік, з ним буде прям реально тяжко. Якщо не помиляюся, там десь через три дні з Сандри вже буде тодлер. Тодлера треба прокачувати. Я ніколи не використовувала ось цю штуку, але, по-моєму, вона дуже допомагає прокачувати тодлерів, якщо я не помиляюся. Але щоб її використовувати, треба теж золоте прагнення, мінімум.
Щоб ось ця штука була золота хоча б. Ну, походу, Девід має шанс використовувати. Але ми не можемо цю штуку <laughs> просто так отримати. Якщо вона нам рандомно випаде, це буде круто. Якщо не випаде, ну нам не пощастило. Можливо, є сенс вже пробувати рандомно її вибити. А можливо, ще варто не спішити, а підзбирати балів. Бо я не знаю, скільки рандомних спроб потрібно буде і чи взагалі нам пощастить.
Video mama. Oshamo kuji.
І я тут згадала, що в Sims два по факту можна вести такий собі альбом сімейки. І добре, що я робила деякі скріншоти, я їх випадково робила, <laughs> тому що я роблю скріншоти для, для обкладинок через функцію свого ноута, так вони якісніші. Але випадково я наробила трішки скріншотів, і я так подумала, що, напевно, я буду вести їм цей альбом. Це має бути дуже прикольно, ми зможемо це проклацувати і згадувати деякі прикольні моменти цієї сімейки. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам це було, щоб я цим, в принципі, займалася, витрачала ще на це час. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати цю серію. Мій сусід почав робити ремонт, і я вже не зможу знімати далі. Але, думаю, я вже достатньо багато зняла, і сьогодні стільки всього сталося. Планувалося весілля, весілля не сталося, сталася дитина, родилась дівчинка, і спадкоємцем має бути хлопчик, тому в нас ще багато роботи, я вам скажу. Я дуже надіюсь, що наступна дитина буде хлопчиком, і не треба буде багато дітей робити, тому що Sims два з ними дуже важко, я їх тут дуже не люблю. Ну, на цьому дякую вам за перегляд, також дякую спонсорам каналу за підтримку підписку. Якщо ви хочете приєднатися до спонсорів та отримувати серії цього проекту раніше за всіх, то зробити це можна за посиланням в описі до відео. На цьому всім па-па і скоро побачимось!